Почнемо з такої заяви міністра фінансів, який вважає, що Україна має зброю та фінансування, щоб тримати оборону принаймні протягом першої половини 2025 року, навіть якщо Сполучені Штати не будуть нам допомагати. Деякі геополітики припускають, що ця заява могла би бути, ну, умовно кажучи, політичною. З вами хотів би більш конкретно поговорити. І от як ви зустріли цю заяву, коли ви її прочитали?
Я зустрів цю заяву трошки раніше. Ми мали тиждень тому зустріч з міністром фінансів. Він час від часу зустрічається з аналітичними центрами. Ми мали детальну зустріч, детальне обговорення питання фінансування, наявності джерел покриття дефіциту державного бюджету, фінансування відновлення і тієї нової програми на 50 мільярдів від знерухомлених російських активів. І маю сказати, що дійсно я почув оптимізм в словах міністра фінансів, що дійсно в нас є угоди, домовленості і розуміння того, як в 2025 році ми покриватимемо потребу, фінансову потребу в Україні. Натомість, що стосується військової допомоги і покриття наших додаткових військових витрат, наскільки я розумію, є певні складності, і тут ми в більшому ступені залежимо від рішень, які будуть ухвалюватися в Сполучених Штатах Америки. Бо та переважна більшість грошей, які ми отримуємо, вона обтяжена умовою, що ці гроші ми не можемо використовувати для військових витрат. Ми спрямовуємо ці гроші на покриття дефіциту державного бюджету, тобто на соціальні виплати. І для того, щоб закуповувати додаткову зброю, український військовий бюджет певною мірою дозволяє покрити потреби, але цього замало. І в 2024 році ми отримували велику достатню допомогу від Сполучених Штатів Америки, більше 40 мільярдів доларів на військові потреби. Наступного року без Сполучених Штатів Америки те, що ми отримуємо від наших європейських партнерів, від інших країн Великої Сімки і наших союзників, не вистачає. Є сподівання, що частину з великого пакету 50 мільярдів, ось ці майбутні доходи від знерухомлених російських активів, які ми маємо отримати в найближчим часом, що принаймні половину цих грошей ми зможемо використовувати на військові потреби. Але вже по перших заявах Сполучених Штатів Америки ми розуміємо, що, скоріш за все, ту частку, яку Сполучені Штати Америки нададуть, ми не зможемо використовувати на військові потреби. Отже, залишається приблизно з тих 50 мільярдів 15 мільярдів, половина того, що передають європейські партнери, як покриття фінансових наших видатків на оборону. Ось така ситуація.
Угу.
Добре, тоді ще є декілька новин в режимі турборежимі, будемо їх розглядати. Найбільші банки України підписали меморандум про прозорість банківських послуг. Банки домовилися обмежувати вихідні перекази з картки на карту за відсутності підтвердження доходів. Ну, звісно, знаєте, традиційно ми вже стикаємось з вами в ефірі з ситуацією. Новина, яка виглядає достатньо негативно, панічно, без роз'яснень, особливо панічно виглядає. Тож, з вашою допомогою хотілося б і зрозуміти, і пояснити, а що ж саме відбувається, чи погана, чи хороша, чи нейтральна новина.
Ну, як, на жаль, завжди в наших економічних питаннях є і позитиви, і негативи. Негатив в чому? В тому, що, на жаль, неспроможність чинної влади і її фінансово-економічного блоку знайти рішення схем в гемблінгу, в інших способах відходу від оподаткування, уникнення білого оподаткування, зрештою призводить до того, що страждають і сірі гравці, і білі гравці. Звичайно, така кількість і такі обсяги переказів стосуються лише 5% українців, але тим не менш багато з них є людьми, які реально заробляють і можуть переказувати гроші своїм родичам або за певні послуги. І це насправді робило українську банківську систему доволі ліберальною, відкритою, сучасною, модерною, такою, що на Заході і не мріяли про таке, про такі вольності. Це дійсно робило систему привабливою. Чим більше обмежень, тим менш привабливою буде система, чим більше складностей, тим більше ми будемо схожі на зарегульовану європейську ситуацію, що не покращує нашу конкурентоспроможність. Тим не менш, це інструмент, який дозволяє зменшити корупційну складову і уникнення від оподаткування, в тому числі в системах ігор, азартних ігор і в інших способах ухилення від оподаткування. Але є і позитив в тому, що тим, хто має підтверджені джерела доходів певним обсягом, цей меморандум банків дає можливість апелювати до банку і мати збільшений ліміт на перекази. Тому думаю, що не буде катастрофічною ситуацією для українців.
Угу. Добре, ще один такий важливий, цікавий кейс, який би з вами хотілося розібрати, це Індія, а точніше там їх економічна ситуація. А ще точніше змінюють голову Центробанку. І суть полягає в тому, як писали Bloomberg, що він зарекомендував себе дуже добре, мовно кажучи, дуже хороші показники да, в країні, але при цьому не маючи економічної освіти. От мене зацікавило поговорити про це з вами з точки зору того, а що Україна в цьому кейсі може для себе, умовно кажучи, підчерпнути.
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що успіх Індії – це не тільки адекватні дії Центрального банку, при тому, що Індія має чи не найвищі темпи економічного зростання, стабільні темпи економічного зростання протягом останніх 20 років. Індія дійсно дуже непогано себе зарекомендувала як така зростаюча економіка. І при цьому інфляція, ось я спеціально взяв всі графіки до нашої розмови, бачу, що за 20 років не перевищувала, майже не перевищувала 10%.
Угу.
І це при стабільному економічному зростанні середня інфляція в 5% – це прекрасний показник. Також Індії вдалося реалізувати декілька дуже цікавих антикорупційних кейсів, в тому числі з допомогою Центрального банку, в тому числі дуже креативно обмінюючи валюту, місцеву валюту рупії високого номіналу в короткий термін за 72 години з підтвердженням джерел, що фактично зробила накопичені корупціонерами рупії папірцями. І це був чудовий приклад того, як креативно можна підійти до цієї теми. Але при цьому і цей голова Центрального банку показував доволі архаїчні, з одного боку, ідеї, не рекомендуючи індусам інвестувати в криптовалюти чи уникаючи прямих відповідей на цифровізацію, на віртуальні рішення для нової економіки. А Індія ж дуже, дуже цифрова, дуже IT-орієнтована країна з одним з найкращих прикладів цифровізації. Звичайно, далеко до України, але тим не менш Індія прогресує. А паралельно з цим і по позитиву останніх тижнів, коли і голова Центрального банку, і ключові дійові особи економічного блоку в Індії відхрестилися від валюти Бріксу, від всіх тих новацій, до яких намагався схиляти Путін. Звичайно, це під впливом заяв Трампа. Але тим не менш, Індія дуже прагматично показала себе протягом останніх років, з одного боку, скориставшися слабкістю Росії і заробивши на експорті і імпорті з Росії. Прекрасно, Індія прагматично це зробила як реалполітик. На жаль, для нас. Чому на жаль? Тому що ми, звичайно, могли б бути набагато сильнішим союзником Індії і в галузі озброєння. І в аграрній галузі я дивлюсь на наш експорт і імпорт, він насправді мізерний порівняно з тим, що могло бути. Взаємна торгівля на рівні всього лише 2 мільярди і набагато краще побудована з боку Індії, ніж з боку України. Тому ми хочу сказати, що стартували бізнес-асоціацію Україна-Індія і намагаємось зараз абсолютно радикально змінити умови нашого економічного співробітництва з цією країною.
Є якісь, ну, умовно кажучи, варіанти того, що ми зможемо собі якісь такі ідеї взяти?
Абсолютно. Ідеї Центрального банку Індії з приборканням інфляції, яка б не заважала зростанню, бо це ключове питання для нашого національного банку і взагалі економічного блоку, що таргетування інфляції, стримання інфляції не має бути ключовим пріоритетом Центрального банку.
Угу.
Ми маємо знайти баланс між таргетуванням інфляції, її стримуванням і економічним зростанням. І економічне зростання має бути радикально пріоритетом для всього економічного блоку країни.
Буквально 2 хвилинки залишається, але переберемо ефір, оскільки все ж таки важливе питання. Якщо Путін не захоче припинити війну, Трамп вдарить по економічному потенціалу Росії. Про це йдеться в новому матеріалі The Telegraph. Ми з вами часто це обговорюємо, але я вважаю, це важлива тема, аби тримати її на контролі. Знову ж таки, давайте пояснимо всю цю історію, економічне становище. Знову ж таки, перепрошую, небагато часу, але хотілося б основні моменти включити.
Основні моменти такі. Російська економіка на грані колапсу. Буквально ось за тиждень буде засідання Центрального банку, де або візьмуть вгору олігархи, які змушують Центральний банк дати можливість перезапустити внутрішнє кредитування, бо криза неплатежів вже зачіпає чверть російського бізнесу. Це такий хвильовий ефект, який може призвести до зупинки цілих секторів. Взагалі ми бачимо, що Росія зараз знаходиться в стагфляції, не можуть приборкати інфляційні процеси, при цьому економічне зростання призупинилося, а багато галузей знаходяться вже в стагнації. Близько трьох чвертей галузей стагнують. А з іншого боку, Центральний банк намагається приборкати це, підіймаючи ключову ставку, що фактично робить гроші в Росії надто дорогими. Залучати на внутрішньому ринку вони вже не можуть, вони зобов'язують банки Віддавати державні банки, віддавати вже не просто прибутки, а навіть капітал на покриття дефіциту федерального бюджету. А внутрішніх ресурсів фактично в Росії не залишилось. Відповідно, тут вже потрібний легкий поштовх з боку посилення санкцій. Це санкції на тіньовий флот, вже не на 30 кораблів, а на сотні кораблів. Зупинка цього транзиту. Санкції, які були поширені фінансові на всі банки, фінансові установи Росії. Посилення вторинних санкцій, які би унеможливили експорт технологічний, перш за все, імпорт технологічний в Росію. Все це призведе до прискорення колапсу російської економіки. Так, поки що є лазівки, які дозволяють Росії сподіватися, що 25-й рік вона протримається. З економічної точки зору, вони фактично втратили можливість фінансувати ведення війни технологічно. Нема більше достатнього фінансового ресурсу. Це роздуття військового бюджету, воно ні до чого, бо профінансувати це роздуття фактично Росія вже не може. Тому у Трампа реально є інструмент зупинити війну в економічний спосіб. Скористається цим він чи ні, подивимось вже в січні 25-го року.